Попередили теракт. У Львові С Б У викрила неповнолітніх російських агентів. Вони готували підрив автомобіля воїна Сил оборони. сімнадцятирічний юнак з Дніпропетровщини та шістнадцятирічна дівчина з Черкащини шукали легких грошей у Телеграм і погодилися на завдання від ворога. Чотири з половиною кілограми вибухівки були споряджені ще й гайками для додаткового ураження людей та споруд довкола. Окупанти планували дистанційно підірвати автомобіль за допомогою виклику на один з телефонів, під'єднаних до вибухівки. Обох зловмисників затримали на гарячому в момент закладки пристрою під машину. Затриманим вже обрали запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави.
Вони приїхали до Львова, де за завданням куратора забрали зі схрону рюкзак з вибухівкою і заклали його під авто військового, яке було припарковане поруч його місця проживання. Проте контррозвідка Служби безпеки спрацювала на випередження, сам теракт вдалося попередити. Обох неповнолітніх виконавців було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.